А в 2016 году мы сможем что-то начинать будувати.
Це ще я трошки кінця все.
То есть с 2016 року мы, как ну, Национальной гвардии, сможем что-то будувати.
Ну, тоді позиція і обласної ради, я думаю, і міської Золочівської, все-таки працювати над фінансуванням на наступний рік. Тому що не зрозуміє громада, зрештою, якщо цей об'єкт буде і далі стояти, огорожений, нехай з охороною, але в такому вигляді.
Ну, я ще що хочу сказати, ми от говорили з командиром військової частини, з Михайлом Вікторовичем, що, в принципі, він вже готовий там способом, що солдатам вже починати якісь там роботи, хоча б не капітальні там це.
Вы же поймите, что мы ничего не сможем сделать по способу.
Ні, я маю на увазі не.
Приїхав знайти, що поки що починати заборонили.
Дело в том, что мы все прекрасно понимаем, что это житло. Это должен быть акт приемки госкомиссии.
Я не кажу, що він зробить всі.
И то, что мусор убрать мы сможем, вопросов нет.
Там є дуже. Я скажу так, от по першому блоку, в теоретичному плані його дуже легко запустити. Там буквально 5 місяців це. Я розумію, що вікна, там двері він не купить, там ще якісь речі, все одно треба державні кошти, але все одно підготовчі роботи так само він може зробити. І один той блок здати, в принципі, як на мене, це є доволі легко і там не треба буде великі гроші.
В дійсності, якщо проєктанти будуть працювати, що перша, друга, третя черга, допустимо, буде, можна працювати так і кошториси розділити, то тоді бюджетний запит буде, може, менш сума не
Можна спокійно можна на черги розбивати, так, це можна по корпусах.
На данный момент я считаю, что если от вас есть погодження передачи нам на баланс этой зазначенной будівлі, это уже 50% успеха.
така.
Вот. То есть, если у вас не будет никаких там, у нас, в принципе, мы дошли, я так понимаю, згоди, вы согласны, мы готовы, и это уже 50% удачи. Вот. А дальше уже это уже будет наша головная боль, как мы будем выбивать эти деньги для завершения, ну, однозначно.
Так, 5-7 мільйонів і цей перший блок може бути запущений, бо я ще раз кажу, що там є навіть поштукатурені такі блоки, де можна, умовно кажучи, в рамках однокімнатну квартиру там може, я розумію, що можна треба перештукатурити, то все, але є перегородки, в принципі, там уже сьогодні можна говорити, що там по мінімальній це.
Да. Ну, это мы все.
Ну, але то деякі питання.
У меня еще можно еще одно питание такого плана.
Так.
Если мы погоджуємося на прием передачу зазначеного незавершенного будівництва, я так понимаю, что все равно это идет через Львівську областную державную администрацию, так? То есть мы вам должны сразу направить письмо с проектом распоряджения, чтобы не затягивать это все дело.
Ну, раду скоріше, раду.
Нет?
Ні.
На міську раду все-таки.
Якщо ви дозволите,
Так.
На міську.
отже, з тої інформації по результатах обговорення зі слів пана Олега стосовно оформлення документів на землю, про виготовлення детального плану. Ми, маючи сьогодні перевиконання бюджету, а міська рада виконала бюджет на 117%, ми ще будемо зараз проводити сесію і можемо ще запланувати, розпочати кошти на виготовлення детального плану, прийняти рішення, передбачити фінансування, укласти угоду і виготовляти Виготовляти детальний план дуже оперативно. Якщо ми будемо передавати Нацгвардії на баланс, дуже, дуже слушно сказав пан Кичмарик, то відповідно земельна ділянка може бути за міською радою. Тобто виготовляти документи на землю в нас не буде ніяких перепон, і ми зможемо оперативно.
Ну, є представник інспекції архбудконтролю для реєстрації. Може бути такий варіант, що земля на цю.
Тобто власник цієї будівлі міська рада, це комунальна власність, передаємо на баланс Нацгвардії.
Але земля за міською радою.
Ну, у нас
Чи треба
Земля останется в міськой раде, мы землю не примем.
Міській раді? Так. Ні, ну вона і буде, тому що.
Мы не можем.
умовами реєстрації декларації чи видачі дозволу таке землекористування, як, допустимо, передача просто на баланс. Це має бути або договір суперфіції, або оренда. Інших варіантів для того, щоб вони могли нормально оформити декларацію або видати дозвіл, немає.
зареєструвати?
Бо зразу тоді виникає.
Не, ну мы же будем менять.
Скажіть, будь ласка, договора суперфіції зараз проходять державну реєстрацію?
Той Ігор Михайлович, Ігор Михайлович.
Так.
Ну, реально, вони мали би проходити тої процедури, вони мали би випадку, що вони будуть робитися, що реєстрація державна.
Ну, але просто що є, ну, в принципі, на
Ну, для початку.
А що суперфіції говорити?
умовах, я думаю, що міська рада могла би на умовах суперфіції передати.
Що не можна передати в постійне користування зразу їх? Що військовим не передати в постійне користування для будівництва житлового будинку?
Частину території.
Кого? Земли?
Звісно.
Мы не можем принять землю.
Чому?
Потому что надо изменить целевое призначение земельной делянки.
Так вона буде змінена, детальним планом буде якраз відведена вам земельна ділянка для будівництва житлового будинку.
Змінити, так. Детальний план якраз і міняє цільове призначення для того.
Но мы можем принять только нерухомі фонди. Земельну делянку мы не можем принять.
Чому? Я думаю, що військові і ми розходимося в понятті балансового утримувача передачі.
Мы не можем ее принять. Ну, у нас военные ваши.
Тобто, очевидно, вони під словом передачі на баланс розуміють передачу у власність Національній гвардії.
Так.
От ви, очевидно,
Так.
Це трошки інші речі,
це розумієте.
Но мы, понимаете, для того, чтобы нам вкладывать деньги, у нас должно здание висеть на балансе.
це зовсім інші речі.
Потом, когда мы его построим, мы его опять передадим в коммунальную власність.
Місто.
Місто, да.
Місто
Потому что содержать будівлю и обслуживать будівлю для нас это будет очень накладно.
Ну так, воно вам не потрібно.
Мы не потянем это все дело.
Найбільш правильним у вирішенні цього питання було б не передавати у власність Національної гвардії частини цих приміщень, котрі реконструюються під житло, а укласти з ними договір дольової участі, і відповідно до цього вони могли б за договором вкладати кошти.
Игорь Михайлович, 70%.
Ну, отут цей момент.
Можна той документ, якому написано 70%?
Есть постанова, да, где 70%
Щоб ми побачили.
І це би зняло всі питання.
имеет.
Ми б повністю оформили документи на землю на місто, з ними уклали договір на всі ті 75 квартир, котрі проєктанти будуть проєктувати, поетапно здавали би корпуси, і не треба було по цій передачі.
Ну, як нема, то нема, ми нічого не зробимо.
Там 70% це я дуже висока вже сума.
Це теж хотіли зробити дольову участь, а є постанова Кабміну і написано, бюджетні кошти використання не менше як 70% готовності.
Готово. Так.
Ось постанова Кабміну 16 лютого номер 147. Тому що це по цій дотації, як не виходить законодавство.
Але треба все-таки якось спільно.
Ну, з землею ми мусимо рішити, тому що дозвіл не отримаєте на будівництво, то вже державні кошти, це інспекція просто не зареєструє.
Да.
На міську раду, як тоді на міську раду? Що у вас є в міській раді, щоб йому передати? Щоб для договору суперфіції, допустимо, той самий договір суперфіції можна зробити. Але треба перше самому оформити земельну ділянку, щоб передати в суперфіції, щоб вона була у вас держава.
Ну, в будь-якому випадку детальний план ми мусимо виготовити.
Правильно, нам Кабмин не разрешит строить, вкладывать деньги, если не оформлена земельная делянка. Вот тут тоже.
Ні, вона буде оформлена, я маю на увазі, спочатку треба зробити, оформити земельну ділянку на міську раду. Яким чином на міську раду, щоб вона могла передати в суперфіції вам? Це питання.
Ну, она же и так в міській раді земельна ділянка.
Ні, вона земельна є, територія міської ради, але вона не належить міській раді. Сама земельна.
Відводу немає окремого
Відводу нет.
Відводу немає окремого, треба відвести.
рішення. Треба зробити відвод.
Ну, процедура ніби Ну так.
Ми починаємо правильно з детального плану.
Так.
Правильно, з детального плану.
Хорошо, а если мы берем на баланс здание, то відповідно до ми, ну, власність, да, хорошо, на баланс, ну, на власність, на баланс.
У власність. У власність.
Если мы берем на баланс незавершене будівництво, мы ж сразу можем оформить документы на земельну ділянку під будівництво, правильно?
Можете, за що я й кажу. Так, все правильно, на постійне користування навіть можна брати.
Так, да. То есть, ну, это тоже уже тогда ложится на головне управління національної гвардії.
Це би найідеальніший варіант реально був.
Так, а землеотвод это, ну, это тоже, блин, дополнительные, конечно,
Ну і відводилась би земельну ділянку безпосередньо вам.
кошти. Ну да.
Національної гвардії.
Національній гвардії підписано житлового будинку.
Тобто я маю переконати депутатів міської ради, щоб вони на звернення командування Національної гвардії передали у власність частину оцих приміщень, частину три оцих корпуси, де планується реконструювати житло. Відповідно, будівлю, яку ми плануємо під дошкільний заклад і котельню, ми не передаємо у власність Національної гвардії. І відповідно депутати тоді би, після того, як ми вирішимо питання по детальному плану, мали би передати у постійне користування земельну ділянку Національній гвардії.
Нет, земельну ділянку ви нам не передадите, ми самі звернемося до вас з проханням оформити земельну ділянку під будівництво. Вот.
Постійне користування, так.
Так, ну а вони приймуть рішення і передадуть.
Так. Міська рада прийме рішення, а потім після завершення будівництва ми передадимо зазначену будівлю в комунальну власність міста Золочева.
Передамо постійне користування.
Вот так. Потому что мы просто физически мы не потянем, у нас нету штата, нет обслуговующего персонала, чтобы обслуживать ну, эту будівлю.
Мы не можем в частях разобраться, как нам жить дальше. А тут, если еще дом жилой, это вообще будет проблема.
Будинок, в принципі, ще не збудований, але якщо він буде збудований і все гарно піде, то можна просто створити
Ну там или ОСББ, или что.
можна створити ОСББ.
Не, ну это уже это нюансы. Я просто говорю, чтобы у нас, чтобы да, чтобы у нас эта будівля просто не висела, мы ее не
Ну він знову передасться місту.
Просто балансоутримувач буде ОСББ, ну, але то далека перспектива.
потянем.
Так, немає нормально, так рішення, що передається будівля.
Ну, мусить бути цей, ну, розумієте, декларацію вони зареєструвати можуть, але потім виникають проблеми, коли ми починаємо здійснювати контроль.
И нам Кабмин
Тому, але в будь-якому випадку питання землі ви ще розумієте.
Ні, ну ми говоримо про законність, виключно в рамках закону.
нам Кабинет министров Украины не разрешит возвращать кошти, потому что нету бюджетні кошти.
Які кошти?
На будівництво у нас не оформлена земля.
А хто ставить питання повертати кошти?
Не, я говорю, нам не разрешат використовувати кошти, вкладывать деньги, у нас не оформлена земля.
Ну так вже от міський голова принципово він годиться.
Воно не постійно.
Єдине, що ще депутати треба.
Не, ну, я думаю, что вы тут все в курсе дела. Вот у нас есть військове містечко на Стрийской, да? На Стрийской, вот, наше військове містечко. Не можем пройти. Человек зашел со своими деньгами, но пока не оформлена земля, мы ничего не можем сделать. И деньги мы тем более використовувати не сможем. То есть все упирается в землю, в баланс, на баланс будівля, и потом это все идет. Ну, это будет параллельно идти.
Зрозуміло.
Віктор Васильович, там є ще щось добавити?
Ні, я, власне, ми вели дискусію на рахунок, власне, постійного користування, так?
Начальник юридичного управління говорив, там
А з постійного користування буде проблема. Потім ви будете вертати назад міську раду, міську владу.
Не, мы ж не оформляем постійне користування, ми оформляємо земельну ділянку під будівництво.
Тому, так, власне, по землі це можливий варіант лише суперфіцій. Постійне користування там є неможливо, бо постійне користування це...
А мы не будем оформлять постійне користування.
Ні, ну от, власне, щойно говорили за цей момент.
Ну, ви просто, я не знаю, може не розумієте, що говорять. Передача землі на умовах суперфіції – це от десь є те, що ви говорите, що на час будівництва, а потім воно залишається
А потім віддаємо назад.
А, ну,
далі у власності громади.
Суперфіція — це право забудови.
А питання постійного користування, знову ж таки, дійсно, коли ви отримаєте постійне користування, то тоді знову треба виробити якийсь механізм, якщо ви передасте той будинок, що ви відмовляєтеся від землі.
назад.
Але щоб виник цей договір суперфіцію, міська рада зараз комусь має дати на цей проєкт відведення. Так? Щоб саму ділянку
так.
З ким
сформувати, розумієте? Комунальне підприємство, можливо, якесь ваше. Тобто я не знаю, хто би це зробив.
Не, она даст на воинскую часть 3007.
Ну, так.
Ні. Ні.
Да.
Ні.
Ні.
При чим тут навчальний центр? Ні.
Ні.
А как? Ну, если вы говорите, что нужен проект землеустрою, он должен где-то висеть, правильно?
Ми маємо...
Вы, міська рада нам ее даст.
Ні, дивіться, товариство, перший крок.
Нам.
Є цілісний об'єкт.
Не
Ми робимо детальний план.
місці,
Цим детальним планом визначаємо, це житло, там садочок, там от з котельні що робити.
Так. Визначає межі ділянки, яка за будинком.
Ми зробили детальний план. Ми делегуємо, скажімо, функцію замовника по будівництву цього кварталу, скажімо, там, комунальному підприємству «Перспектива». Комунальне підприємство «Перспектива» тоді може укладати договір і на них робимо тоді, ну, так, комунальне підприємство «Перспектива» може тоді укладати договір суперфіцію із
Повністю все.
Тільки так.
Національною гвардією стосовно, якщо
Це в ідеалі, це нормальний варіант.
І тоді не буде зміни власності по землі, воно далі буде комунальне.
так. Так. Ігор Михайлович.
Але це має бути перший крок.
У меня пока не вопрос.
Єдине, що ми мусимо просити колег, щоб вони по реєстрації договорів суперфіцію, бо я знаю, про що я говорю, бо я з цим стикався, вивчили це питання про чіткий механізм.
Что значит суперфиция? Мы не можем оформить земельную делянку, государство нас дает деньги. Мы ее можем оформить только тогда, когда у нас будет земельная делянка оформлена.
Та він такий прописаний так само, як оренда, там не грає роль. Просто його не робили. Він прописаний, механізм є прописаний.
Ну, нет, не так.
Суперфіція – це право забудови чужої земельної ділянки, і я думаю, вам вона підійде, вам на себе оформляти ту ділянку не потрібно.
Нет, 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 нет.
Потім ви побудуєте і цей договір припинить дію.
Игорь Михайлович, дело в том, что есть, значит, все забудовы идут через погодження, значит, есть в Кабмине человек, который сидит и определяет, да, вот сколько, кому и как. Для того, чтобы начать забудову, мы должны погодить перелік с Кабинетом министров. Перелік мы погоджуем все равно под... Есть какое-то там наименование земельных делянок, где мы будем что-то строить. Когда это наименование, сразу возникает вопрос, на кого оформлена земельная делянка. Все. И вот мы от этого, нам фикция, вот эти вот, договор аренды нам он не подойдет, нас не пропустят.
Там вирішується питання, чи це ваша власність, чи це орендована вами ділянка.
Ну вот смотрите, хорошо, если мы принимаем на баланс незавершенное будівництво, мы ее приняли, незавершенное будівництво, и мы сразу пишем на міського голову с просьбой оформить земельну ділянку під будівництво.
Міністр брати землю, я вам передасть. Я перепрошую, таке буде.
Під у що? В оренду, у власність, постійне користування.
Нет, мы оформляем на себя під будівництво, на себя, оформляем, платим деньги за виготовление документации. После завершения будівництва мы по 1482 опять отдаем в міську владу. Все.
Ну от на себе.
И вместе с земельной делянкой.
Ігор Михайлович, дивіться, тут вже пішли ми, в принципі, технічно порішили. Обласна рада підтвердила, що вона не заперечує, так?
Да.
Проти такого ходу цього, що передається це все.
А там уже механизм.
Зараз тут у нас є Ігор Михайлович, це є і Віктор Васильович, це є спеціалісти по землі, є по інспекції. Зараз можете пару хвилин ще сісти, виробити якийсь механізм, бо це вже технічне питання. Тоді я всім дуже дякую.
А ще хотілося б, щоб все-таки якісь часові межі отих всіх наших кроків були напрацьовані в протоколі відображені.
Угу.
Такого хочу сказати.
Добре, добре.
Можно ще одно питання? Вот меня все-таки интересует, если мы погоджуем распоряджение Кабмина, с кем нам надо погодживать?
Так.
С вами или непосредственно с Игорем Михайловичем?
Міської ради.
Стосовно передачи на баланс Национальной гвардии завершенного будівництва.
Погодження ми також даємо. Саме оренду облдержадміністрації також дає погодження. По цій 482 ми також даємо погодження. Ми є серед тих суб'єктів, до кого ви звертаєтеся, щоб
Вот я почему и...
Да.
дали погодження.
Да.
Тобто це погодження ми
Тобто ми і
Вот
даємо.
Золочів, і обласну
я значит,
Так.
тобто дві подписи.
у меня такая пропозиция, я думаю, вы все подтримаете, значит, чтобы не заморачиваться этой бумажной волокитой, если дозволите, мы сразу направим вам письмо згода на передачу с проектом распорядження Кабинета министров, чтобы это за подписью министра внутренних справ Авакова. То есть ваш голова визирует, визирует голова міської адміністрації.
Мгм.
То есть мы просто сократим сроки вот этого всего бумажной волокиты.
Добре. Добре, тоді я всім дуже дякую. Тоді лишіться ще на пару хвилин земельна інспекція до контролю. Давайте ми до кінця подякуємо.